Добрий день, шановні наші друзі. Сьогодні шосте квітня. Ой, квітня вже не квітня, вже травня. <laughs> Сьогодні шосте травня. І я хочу показати хурму. Я обіцяла, що я покажу хурму, яка в нас е, була посаджена в минулому році з насіння і з пророщеного насіння. І як вона себе почуває в цьому році, Володя вже скоро її буде щепити, як дойде до неї, да, він буде щепити. Єдине, вона піднялась дуже гарно. Ви знаєте, мені більше всього так от нравиться садити хурму через пророщування е, насіння. Е, я її садила в стрічечку, ось бачите, тут три рядочки я садила в минулому році спеціально. Думаю, тоді подивлюсь, як же ж вона. Все-таки мені нравиться цей спосіб. Подобається, правильно казати, да? Так, ось вона. Десь як, де, деяка не дуже величка. Але от в цьому ряді майже вся гарна. Зараз я покажу. Давайте я так для, для порівняння руку буду ставити. О, бачите, це вже на щеплення дуже хороша рослинка. Оце. І це. Воно, звичайно, ці рослини були на поливі. Я покажу. Ми їх поливаємо, як тільки приходить, ось, дивіться, яке гарне дерево. Ну, це все, я вам хочу сказати, це однорічна. З минулому, минулому році ми посадили її з, з насіння, з пророщеного насіння. І ще раз хочу сказати, що ми поливали. І бачите, ми їх полимо. І поли... Я вже їх прополола в цьому році. І в минулому році, звичайно, ми їх пололи. Тільки е, е, якщо ти поливаєш, якщо, ну, тобто дбати треба про них. Звичайно, вони тоді вони, тобто полоть і поливати. Тоді вони будуть гарні. Дивіться, ось на щеплення вже в цьому році. Тобто ці, ці підщепі рік в минулому році була посаджена через теплу стратифікацію, тобто через пророщення. Ось вони всі, всі гарнюні, всі такі. Цей рядочок так прям вообще красивий. Дуже, дуже красивий рядочок. Мені подобається. Бачите, відстань, на якій я сажу, десь і десять сантиметрів, а десь і двадцять сантиметрів, ну десь п'ятнадцять, ну так, п'ятнадцять двадцять, від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів. Ось такий гарний рядочок. Звичайно, тут є і випади, і невеличкі, ось дивіться, ось є й такі, ну як, як в житті. Одна людина велика, одна маленька, бачите, так і в рослинах. Оці рослинки, бачите, не дуже такі, але Володя щепить, це взагалі підмерзла. Бачите, оце ж були оці заморозки возвратні, оце вона підмерзла в нас. І ця підмерзла, ось маленька така. Але Володя умудряється, він щепить <laughs> маленьку, велику. В общем, подивимося. Я думаю, що він пощепить її. Так, ось, бачите, Така от тут випади, тут немає взагалі. А чого випади? Бо в нас є друг, друг такий ось, бачите, він нам наприкінці тут взагалі повиїдав, повистригував, парикмахер такий, перукар. Ось, бачите, немає взагалі тут нічого. Аж третю частину ряду поз'їдав. А це жук, на русском языке він називається целинник. Жук-целинник. Я не знаю, як на українській мові він називається. Ми його називаємо парикмахер. Отак от, перукар. Да, який у нього такі чорні, е, такі не, не дуже помітні такі, е, як сказати, такі вусики, такі, такі щипчики, <laughs> щипчики, вусики, і він їм відрізає. І головне, він не їсть, він просто тягне в коморку до себе, бо йому треба, мабуть, там діт, діти в нього, і він оце тягне туди листики. Так, щось там налаштовує собі норку. Бачите, оце туман. Оце весна, вже в нас з туманом ми поливаємо постійно. От, весною і літом, тобто потрохи, щоб коріння стара, стараємось поливати потроху, часто, але не, не багато, не надовго включаємо, щоб коріння більш розташовувалося в верхніх слоях, щоб не дуже йшло вниз. Але все одно це буде велике коріння, все одно воно не буде маленьким, мучкуватим, бо у хурми стрижневе коріння. Так, ось Володя. Володя. <laughs> Володя в нас вже цілий майже місяць сидить і щепить. Дуже я пулю, а Володя щепить. Не можна сказати, кому, кому краще. Да? Ось він пощепив вже нас тут.
Та мені, я сижу, майже нічого не роблю.
Ну да, каже, я сижу, а <laughs> да, тільки ж воно ж теж. Це теж важка робота, кропотлива дуже робота. Більш кваліфікаційна, кваліфікаційна, да, більш кваліфікаційна робота. Зараз ми ще раз подивимось. Покажи, Володя, як ти щепиш. Що це за сорт?
Пам'яті Черняєва. Від кого сказати чи не надо?
Пам'яті Черняєва. Можна сказати, це Степан Михайлович нам давав живці.
Ну, ще брали у Передерія.
Да. А, і Передерія ще ми брали, да, да, да. І у Степана Михайловича, і Передерія. Знаєш, у Степана Михайловича вже дерево доросле, яке плодоносить. Привіт, Степан Михайлович. <laughs> От. <clears throat> Так, в нас ще дерева немає, на жаль. Ну ми чекаємо.
Суховато.
Суховата, да?
Та щось я да, дивлюсь. Та...
О, суха, да. Може, якщо-небудь інше.
Да, мабуть, треба буде щось інше. Щось ми пересушив.
Не нравиться. Покажи бруньку цю. <clears throat> Покажи, що вона вже суха.
Ну, може, далі там трошки краще буде.
Покажи.
Зараз запиду.
Підсих... Під... Підсохне.
Ну, да, що... А, оце краще.
А як ти розумієш це?
Ну, ріжу коли.
Угу. Зелене, да?
Наче краще.
А ну покажи.
Ну, таке, не дуже зелене. Ну, я вже надрізав.
Угу.
Ну, мабуть, цей живець викине вже.
Я хотіла показати і...
Що?
Ну, як це ти робиш?
Відчеплю?
Угу. Мотаєш стрічкою все одно той, що звик, да?
Ага. Ну, та закінчилась.
Зручніше тобі.
Ну, та, ну вона не така міцна, але дуже дешева.
І зручно тобі, да?
Ну, мені, да, звично просто.
Угу. До, до речі, хочу сказати, що пам'ять Черняєва в нас визріла в цьому році. Не померз, перезим, да, перезимувала, все з нею нормально.
Перезимувала.
Я там викладала відео і показувала, що пам'ять Черняєва нормально себе почуває. На, ну, на, як, я хотіла сказати, що е, не, на, як її, господи, цю хурму, колгоспниця, <laughs> за, за, а от кол, колгоспниця в нас і, і Аврора, ці дві, ну так названа Аврора, не витримали.
М? Там... А, колгоспниця, да. Не витримала, да.
Але ми думаємо, все-таки ми спілкувалися з Василем Прокоповичем Кравченко, це людина, яка багато вже років займається хурмою і вже не один, не один рік, не, не те, що не один рік, не один десяток років він займається хурмою, то він нам підказав, що може в нас не визріла деревина.
Не пам'ятаю.
Тобто мало часу було, це все-таки східні хурми, і колгоспниця це ближче до східної, хоч це і гібрид, але вона ближче до східної хурми. І їм, мабуть, не вистачило часу для визрівання. То в перший рік все-таки треба було її вкривати. І експерименти було ставити ще ранувато. Тобто треба було вкрити перший рік, а можна там уже на другий рік, уже можна було на третій там не вкривати і дивитися, як вона буде переносити наші заморозки. Ось. То <clears throat> в наступному році посадимо знову, вже ми пощепили. Да? Ти пощепив, Володя?
Кого?
Аврору.
Да.
І колгоспницю, да?
Колгоспницю ще ні. Та там у нас один живець остався, що.
Ага, ну Володя ще пощепить, і ми ще раз вже будемо вкривати і подивимося, як вона перезимує, коли ми її будемо вкривати, да?
Угу.
Ну, ось таке відео коротеньке, ну, воно, воно, мабуть, вже не вийде коротеньким. Ну, от.
Ну, не шо це.
Да, це не шоц. Кому цікаво, як ми щепимо, як в нас що росте. Дивіться, кому не цікаво, <laughs> шукайте інші канали або перемотуйте і дивіться те, що вам, да, більш цікаво в цьому відео.
Цікаво.
Ну, на все добре.
До нових зустрічей.
До нових зустрічей.
І, конечно же, миру.
Да, і чекаємо на мир. На все добре. До побачення. Всього найкращого.